Іван Франко «Фарбований лис». Жив собі в однім лісі лис Микита, хитрий-прехитрий. Скільки разів гонили його стрільці, цькували його хортами, ставили на нього капкани або підкидали йому отруєного м'яса, нічим не могли його доконати. Лис Микита сміявся собі з них, обминав усякі небезпеки, ще й інших своїх товаришів остерігав. А вже як вибереться на лови, чи то до курника, чи до комори, то не було сміливішого, вигадливішого та спритнішого злодія. Дійшло до того, що він у білий день вибирався на полювання і ніколи не вертався з порожніми руками. Незвичайне щастя і його хитрість зробили його страшенно гордим. Лис і задумав завтра побігти до міста і з базару вхопити курку. Але цим разом бідний Микита таки помилився. Поміж коноплями та кукурузою він безпечно заліз аж до передмістя. Городами, перескакуючи плоти та ховаючися між яриною, дійшов аж на середину міста. Але тут біда. Треба було хоч на мить вискочити на вулицю, збігати на базар і вернутися назад. Але на вулиці і на базарі крик, шум, гамір, вози скриплять, колеса гуркотять, коні гримлять копитами, свині кавічуть. Одним словом, клекіт такий, якого наш Микита і в сні не бачив, і в гарячці не чув. Лис Микита набрався відваги, розбігся й одним духом скочив через пліт на вулицю. Вулицею йшло та їхало багато людей, стояла курява, лиса мало хто й запримітив, і нікому до нього не було діла. А Микита й тому рад. Знітився, скулився та ровом, як чкурне просто на базар, де довгими рядами сиділи жінки, держачи в решетах та в кошиках на продаж яйця, масло, свіжі гриби, полотно, курей, качок і інші такі гарні речі. Але не встиг він добігти до базару, коли йому назустріч пес біжить. З іншого боку надбігає другий, а там бачить третього. Псів уже наш Микита не одурить. Зараз пронюхали, хто він, загарчали та як кинуться до нього. Наш Микита закрутився, мов муха в окропі. Що тут робити? Куди дітися? Недовго думаючи, він шмигнув в найближчі одчинені ворота, а з воріт на подвір'я. Зіщулився тут і роздивляється, куди б йому сховатися. А сам наслухає, чи не біжать пси. Ого, чути їх, уже близько. Бачить лис, що на подвір'ї в кутку стоїть якась діжа. От він, недовго думаючи, скік у діжу та й сховався.
Лис Микита був урятований. Урятований, але як? У діжі, що так несподівано стала йому в пригоді, було більше як до половини синьої, густої, на олії розведеної фарби. Бачите, в тім домі жив маляр, що фарбував будинки, паркани та садові лави. Завтра він мав фарбувати якийсь великий паркан і відразу розвів собі пів діжі фарби та й поставив її в кутку на подвір'ї, щоб мати на завтра готову. Вскочивши в цей розчин, лис Микита в першу хвилину пірнув у нього з головою і мало не задушився, але потім, діставши задніми ногами дна бочки, став собі так, що вже його тіло було затоплено в фарбі, але тільки морда, така ж синя, трішечки стирчала з неї. Отак він виждав, поки минула страшна небезпека. Серце бідолахи билося сильно, голод крутив кишки, запах олії душив його, але що було робити? Добре, що живий. Та й то ще хто знає, що буде. Що, як надійде господар бочки і застане його тут? Аж коли смеркло, лис Микита прожогом вискочив із свого незвичного купелю, перебіг вулицю і, непомічений ніким, ускочив до садка. А звідси бур'янами через перелази, через капусти та кукурузи чкурнув до лісу. Довго ще тяглися за ним сині сліди, поки фарба не стекла трохи та не висохла. Вже добре стемніло, коли Микита добіг до лісу, і то не з того боку, де була його хата, а з протилежного. Був голодний, змучений, ледве живий. Додому ще треба було бігти зо 2 милі, але на нього це не стало вже сили. Тому, підкріпившись трохи кількома яйцями, які знайшов у гнізді перепелиці, він ускочив у першу ліпшу порожню нору, розгорнув листя, зарився нього з головою і заснув, справді, як після купання. Чи пізно, чи рано прокинувся він на другий день. Саме добра пора на полювання, подумав, але в ту хвилину зиркнув на себе. Лишенько! Аж скрикнув бідолаха. А це що таке? З переляку він кинувся тікати, але сам від себе не втечеш. Зупинився і знову придивляється. Та невже це я? Невже це моя шерсть, мій хвіст, мої ноги? Ні, не впізнає, не впізнає, та й годі. Якийсь дивний страшний звір, синій-синій, з препоганим запахом, покритий не то лускою, не то їжаковими колючками, а хвіст у нього не хвіст, а щось таке величезне, а важке, мов довбня, і таке колюче. Став мій лис, оглядається це чудовище.
що зробилося з нього. Обнюхується, пробує обтріпати, не може. Пробує обкочатися в траві, не може. Пробує дряпати, лизати, але не підпускає. Побіг до калюжі, скочив у воду, щоб обмити фарбу. Де тобі? Фарба олійна, вночі у теплі засохла добре, не пускає. Роби, що хочеш, брате Микито. Де не взявся вовчик-братик? Ще вчора він був добрим знайомим нашого Микити. Але тепер, побачивши нечуваного синього звіра, всього в колючках та з такими здоровенним, мов із міді вилитим хвостом, він аж завив з переляку, а отямившись, почав утікати, ледве хлипає. Натрапив у лісі вовчицю, далі ведмедя, кабана, оленя. Всі його питають, що з ним, чого він так утікає. А він тільки хлипає, баньки витріщив, та знай тільки лепече. Он там, он там, он там, ой, та й страшно ж, ой, та й люте ж. Та що, що таке? Допитують його знайомі. Не знаю, не знаю, ой, та й страшне ж. Бачачи, що з вовком біда, звірі вирішили йти усі разом у той бік, де показував вовк, і подивитись, що там таке страшне. Підійшли до того місця, де вже крутився лис Микита, зиркнули собі та й кинулися врозтіч. Це ж пак, такого звіра не видано, ні чувано, відколи світ світом і ліс лісом. А хто там знає, яка в нього сила, які в нього зуби, які кіхті, яка воля. Хоч і як тяжко турбувався лис Микита своїм новим виглядом, а все-таки він добре бачив, яке враження справив його вигляд на вовка та інших звірів. «Ей, – подумав собі хитрий лис, – та це непогано, що вони мене так бояться. На цьому можна добре виграти. Стійте лишень, я вам покажу себе». І піднявши вгору хвіст та гордо надувшись, він пішов у глиб лісу, де знав, що є місце, де сходяться всі лісові звірі. Сів там на пеньку, де звично сидить собі ведмідь, сів і жде. Не минуло півгодини, як навколо майданчику насходилися звірі, птахи, видимо-невидимо. Всім цікаво знати, що воно за поява, і всі бояться її, ніхто не вміє приступити. Стоять здалеку, тремтять і тільки чекають хвилини. І тільки чекають хвилини, щоб дати драпака. Тоді лис перший заговорив до них ласкаво. Любі мої, не бійтеся мене, приступіть ближче, я хочу вам щось дуже важливе сказати. Але звірі не підходили, і тільки ведмідь ледве-ледве Переводячи дух, запитав: «А хто ж ти такий?» «Підступіть ближче, я вам все розповім», – лагідно й солодко говорив лис. Звірі трохи наблизились до нього, але зовсім близько не наважилися. «Слухайте, любі мої, – говорив лис Микита, – і радійте. Сьогодні рано святий Миколай виліпив мене з небесної глини. Придивіться, яка вона блакитна. І, ожививши мене своїм духом, мовив: Звіре гостромисле, в звірячім царстві запанував нелад, і несправедливий суд, і неспокій. Ніхто там не певний за своє життя і своє добро. Йди на землю і будь царем звірів, заводь лад, суди по правді і не допускай нікому кривдити моїх звірів. Почувши це, звірі аж долоні сплеснули. «Ой, Господи, та це ти маєш бути нашим царем?» «Так, дітоньки», – поважно мовив лис Микита. Нечувана радість запанувала в звіриному царстві. Зараз кинулись робити порядки, орли та яструби наловили курей, вовки та ведмеді нарізали овець, телят і нанесли цілу купу перед нового царя. Він узяв часточку собі, а решту по справедливості розділив між усіма голодними. Знов радість запанувала, почулася подяка. От цар, от добрий, от премудрий, та за таким царем ми проживемо віки вічні, мов у Бога за дверима. Пішли дні за днями, лис Микита був добрим царем, справедливим і м'якосердним, тим більше, що тепер не треба було самому ходити на лови, засідати, мордувати. Все готове, зарізане, навіть обскубане і опатрене приносили йому послужливі міністри. Та й справедливість його була така, як звичайно у звірів. Хто був дужчий, той кращий, а хто слабший, то ніколи не вигравав справи. Жили собі звірі під новим царем зовсім так, як і без нього. Хто що зловив або знайшов, той їв, а хто не зловив, той був голодний. Коли вбили мисливці, той загибав, а хто втік, той радів, що живе. А проте всі були дуже раді, що мають такого мудрого, могутнього і ласкавого царя, а надто такого не схожого на всіх інших звірів. І лис Микита, зробившись царем, жив собі не тужив, тільки одного боявся, щоб фарба не злізла з його шерсті, щоби звірі не впізнали, хто він є справді. Для того він ніколи не виходив у дощ, не йшов у гущавину, не чухався і спав тільки на м'якій перині. І взагалі він пильнував, щоб нічим не показувати перед своїми міністрами, що він є лис, а не звір гостромисл.
Так минув рік, надходили роковини того дня, коли він став царювати. Звірі надумали врочисто святкувати той день і справити великий концерт. Зібрався хор з лисів, вовків, ведмедів, написали чудову кантату, і ввечері після великих процесів, обідів і промов на честь царя хор виступив і почав співати. Чудо! Ведмеді ревли басом, аж дуби тряслися. Вовки витягали соло, аж вуха в'янули. Але як молоді лисички в народних вбраннях задзявкотіли тоненькими тенорами, то цар не міг втриматися, його серце було переповнене, його обережність заснула, і він, піднявши морду, задзявкотів і собі по лисячому. Господи, що сталося? Всі співаки відразу затихли, всім міністрам і слугам царським відразу, мов полуда з очей спала. Та це ж лис, простісінький фарбований лис, ще й паскудною олією фарбованою фарбований. Тьху! А ми собі думали, що він не знати, хто такий. Ах ти, брехун, ах ти обманщик! І не згадуючи вже ні про які добродійства, ні про його хвалену мудрість, а люті за те, що так довго давали йому дурити себе, всі кинулись на нещасного Микиту і розірвали його на шматочки. Кінець.